Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас продовжують з'являтися в продажу від ноутбуки, які були повністю відновлені та професійно зібрані в нашому сервісному центрі. Це в нас зараз на черзі досить сучасна ігрова модель Asus ROG Zephyrus G U п'ятсот два L W. Ноутбук потужний, давайте перейдемо до характеристик, я вам продемонструю. Процесор в цьому ноутбуці встановлений це ай сім десятого покоління десять сімсот п'ятдесят H, повноцінний, як завжди. Детальні характеристики зможете побачити в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Ноутбук має дві відеокарти, як завжди, одну вбудовану в процесор Intel для того, щоб ноутбук міг довго працювати від батареї, та дискретну потужну Nvidia GeForce R T X двадцять сімдесят з Max-Q. Це відеокарта з двісті п'ятдесятишестибітною шиною, ну тобто максимальною шиною з існуючих, з вісьма гігабайтами також максимального обсягу в ноутбуках відеопам'яті G D D R шість, але ж Max-Q Design, тут дещо відкориговані частоти, я так гадаю, для того, щоб <clears throat> ноутбук не перегрівався, тому що, незважаючи на те, що система охолодження в ньому спроєктована непогано, і, до речі, саме цей процесор ай сім десять сімсот п'ятдесят охолоджується за допомогою рідкого металу, що дозволяє цьому ноутбуку розвивати потужність на процесорі там навіть до шістдесяти ват, що для звичайних систем охолодження зазвичай неможливе. Проте саме, скажімо, існування таких потужних комплектуючих, як такого потужного процесора, ще й потужної відеокарти, в ноутбуці, в ноутбуці, який має досить тонкий дизайн, ну, тобто Зефіруси, вони вже от з G U серії всі мають достатньо тонкий, ну там дещо він тонший, ніж зазвичай мають ноутбуки товщину. Через це система охолодження не могла бути дуже великого розміру, ну і я так розумію, що виробник вирішив трохи перестрахуватись і трошки занизив ці частоти. Проте це відеокарта, яка видає потужність більшу за R T X двадцять шістдесят у будь-якому разі, тобто вона ну, майже дорівнює до двадцять сімдесят. Диск, який встановлений в цьому ноутбуці, у нас, як завжди, швидкий. Це в нас ем два N V M E, Western Digital бачимо сто відсотків показники, сімнадцять днів всього лише він встиг пропрацювати, дуже небагато. сім терабайт за цей час було записано, ну тобто диск швидкий та великий, тобто один терабайт, ну реальних дев'ятсот п'ятдесят чотири гігабайти. Батарея в цьому ноутбуці відпрацювала всього лише один цикл зарядки, має десятивідсотковий знос, можливо, він стане ще менший, коли вона пройде декілька циклів. Від батареї, скільки цей ноутбук пропрацював в режимі перегляду фільмів, ви зможете побачити в нас на сайті за, на скріншоті, який буде доданий. Якщо я не помиляюсь, такі ноутбуки працюють біля трьох годин від батареї. Ну, точні цифри ви побачите в описі на сайті в нас та скріншот на підтвердження того, скільки він пропрацював.
Переходимо до оперативної пам'яті. Маємо більш ніж достатній комфортний обсяг шістнадцять гігабайт. Це в нас досягнуто за допомогою вісьми гігабайт, які розташовані на материнській платі бортові, і ще є один вільний слот, в який встановлена ще одна планка на вісім гігабайт. Таким чином отримали ці шістнадцять, комфортний обсяг, ще й е, е, трошки підвищений, збільшений на п'ятнадцять відсотків швидкість роботи пам'яті саме за рахунок двохканального режиму. Але якщо буде цікаво тобі збільшити обсяг оперативної пам'яті, без проблем ми це можемо зробити. Є планки на шістнадцять, можна навіть замовити на тридцять два, то можете питати. Матриця, яка встановлена в цьому ноутбуці, п'ятнадцять і шість дюйма, і, звісно, Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, як завжди у нас з чудовими кутами огляду. Як це буває в ігрових ноутбуках, матриця в нас це по технології, яка навіть, ну, я в інтернеті не змог, не зміг знайти, вона New Mode два називається, ну, тобто якісь технології краще за ай пі ес у будь-якому разі. Має е, велику частоту оновлення двісті сорок герц, тобто можна е, сміливо називати цей екран е, ігровим, скажімо, для швидких якихось переміщень. Має <clears throat> дещо підвищений контраст тисяча до одного, зазвичай матриці мають десь сімсот-вісімсот. І що саме найприємніше, це те, що матриця це має у нас сто відсотків охоплення кольорової палітри ес ар джі бі, тобто повністю вона показує так, як треба, кольори, які використовуються в системі. Ну, за, за совокупністю, у підсумку дуже приємно працювати за цією матрицею. Я б назвав її високоякісною. Дуже приємно. Переходимо до стану. Знову ж таки, ніяких проблем з матрицею цієї немає, не потертостей, ніяких продавлень, продавлень і так далі. Дивимось по стану. Ну, бачите навіть по кришці матриці, як це все виглядає. Якщо придивитись, можна знайти подряпини, звісно, тобто є якісь сліди експлуатації, але загальний стан цієї, цього ноутбука дуже класний. Можна подивитись на кути, вони повністю знову ж таки цілі, нема ніяких тут проблем. Ноутбуком використовували, користувались дуже обережно. Бачимо, що в нас із клавіатурою також все чудово, нічого нема протертого. Маємо російські і українські літери, як бачите, тобто всі розкладки на клавіатурі є. Бачимо, що є її підсвічування. Питали люди, в якій режимі. Ну, по-перше, є, звісно, регулювання її яскравості. Давайте подивимося, що у нас тут. Три режими, як завжди. Вимкнено. Перший маленький, другий середній і третій максимальний. А, три режими регулювання, і якщо я не помиляюсь, в програмі у нас Asus, Asusовський Armoury Crate.
Має бути в нас тут ще їх режими. Ось маємо статичний, як завжди, дихання, стробування, цикл кольорів, о, ну і Aura Sync з регулюванням швидкості цього підсвічування та яскравості. Як я і казав, є три режими. Так, далі що в нас? А, давайте перейдемо до портів. А, так, порти, в принципі, звичайні вже, хто бачив такі моделі, вже вони навіть звикли, скоріш за все, до цього. Маємо з лівої сторони роз'єм для підключення блоку живлення. Саме цим блоком, саме цим роз'ємом ми і рекомендуємо тільки користуватись для заряджання, потім розкажу чому. Далі у нас повноцінна мережа LAN, H D M I для підключення зовнішнього монітора, ю ес бі два нуль три нуль, високошвидкісний порт ю ес бі. Є два окремих порти для підключення навушників та мікрофона. З цієї сторони в нас є, дивимось, порт навіть з позначкою Thunderbolt, ну тобто можна очікувати повноцінний е, Thunderbolt ось в цьому ю ес бі Type-C. Е, Є два високошвидкісних, знову ж, ю ес бі два нуль три нуль порти. Є, як бачимо, отвори для відведення гарячого повітря з обох сторін. Це чудово. І є ще в задній частині, продемонструю. Ще є два отвори. Немає ззаду портів, тобто це всі порти, які є. По системі охолодження я вже сказав, що вона непогана тут, але е, перше, що треба сказати, що цей ноутбук все ж таки варто чистити принаймні, ну, хоча б раз на два роки, а краще раз на рік, тому що в системі охолодження використані е, вентилятори, які мають дуже маленький відстань між лопастями, які в цих крильчатках, і туди дуже легко може налипати пил. Тому, ну, скажімо, цей ноутбук, на відміну від тих, де між цими крильча-, між лопастями в крильчатки більша відстань, цей ноутбук трошки швидше набирає пил. Тому краще подбати про це і, наприклад, раз на рік звертатись за його чищенням. І знову ж, як на, на, зауважу на тому, що в системі охолодження використовується рідкий метал, тому якщо в цю систему охолодження лізе не професіонал, то здебільшого це закінчується потім ремонтами, тому що від материнської плати цей рідкий метал, коли він е, в неї потрапляє через необережні якісь рухи, необережний, непрофесійний підхід, потім доводиться це все відчищати або ж навіть ремонтувати, якщо він встигає щось закоротити. А в комплекті, до речі, з ноутбуком йде рідна його коробка. Ну, тут нічого особливого, просто коробка, в якій буде блок живлення, як я вже сказав. А, ні, ще не сказав. Блок живлення а, оригінальний, двісті тридцять ват, саме той, який має бути з цим ноутбуком. І ми надаємо в комплекті кабель без будь-яких перехідників, для того, щоб все це надійно працювало і не було ніяких проблем. Бо перехідники ми не бачили нормальні, вони всі а, дуже неякісні.
Так, ну давайте тепер я вам продемонструю роботу дискретної відеокарти, побачимо її потужність. Знову ж таки, за звичаєм, як ми це робимо, будемо використовувати для цього джі пі ю зет та програму Unigine Heaven. Швиденько у нас все завантажилось. Відеокарта ар ті екс двадцять сімдесят з Max-Q дизайном. Все у нас працює. Сенсори дивимось, одразу поставимо максимальну температуру, максимальну поставимо потужність і дивимось. Бачимо частоти для тих, кого це цікавить. Ну, зараз почне система охолодження набирати температури. В максимальному тривалому сталому навантаженні система охолодження буде нагріватись десь приблизно на відеочіпу до, я гадаю, десь сімдесяти восьми градусів. Так, далі. Потужність для тих, кого це цікавить, ось вісімдесят і шість десятих вати по відеосистемі загалом. Ну або ж шістдесят ват саме за відеочіпом. Інформація для тих, кого цікавить саме по відеокарті. Ядро вісім гігабайт, двісті п'ятдесят шість біт, джі ді ді ар шість, це саме Samsung, це ще й Samsung, який е, серед майстрів користується таким репутацією, що він е, дуже рідко виходить з ладу. Так, ну ось ми вже і дібрались до сімдесяти трьох. Я гадаю, що скоро будемо і там, біля сімдесяти восьми. Так, тепер щодо придбання цього ноутбука, якщо у вас будуть якісь запитання, ось цей номер телефону, він буде в описі до цього відео, можна поцікавитись в месенджерах Viber або Telegram, задати будь-які запитання, отримати текстові фото та чи відео відповіді від нас. Якщо ви знаходитесь в Києві, можете приїхати до нас в сервіс і побачити цей ноутбук власними очима, перевірити те, що вас цікавить в цьому ноутбуці, але якщо ви знаходитесь в іншому місці, також його можна замовити безпечно. Ми не беремо передоплат за, від... за ноутбуки, хоча якщо у вас буде таке бажання, є розрахунковий рахунок, щоб перевести гроші та не плати, не сплачувати комісію новій пошті. Але якщо ви захочете безпечно його купити, без проблем, робиться передоплата тільки за доставку триста гривень. На решту суми ноутбук їде до вас у відділення, приїжджає саме в такому вигляді, як ви зараз бачите, одразу з встановленою системою, всіма драйверами, без будь-яких паролів. Система ліцензійна, активована ліцензію, яка вбудована в мікросхему BIOS, всі драйвери проставлені, програмне забезпечення для тестів є на робочому столі, можна з собою навіть нічого не брати. В комплекті буде блок живлення, кабель, все ви зможете підключити, перевірити в режимі максимального навантаження, впевнившись в тому, що все працює, стати власником цього чудового ноутбука. Гарантія на всі наші ноутбуки шість місяців, гарантія йде за стікером, який заклеює гвинт на нижній частині, тому не можна пошкоджувати цей стікер, не можна лазити в ноутбук за на протязі терміну гарантії. Тож, якщо вас буде цікавити зміна якихось параметрів або встановлення ваших дисків, ви можете їх направити до нас в сервісний центр. Все це буде встановлене, ну або е, якісь інші нові диски ми встановимо, і вже в новій конфігурації з заклеєним стікером, тобто повноцінною шестимісячною гарантією, цей ноутбук буде відправлений до вас, і ви зможете ним користуватись безпечно, не хвилюючись за те, що щось станеться, оскільки гарантія на цей ноутбук буде повноцінна від нашого сервісного центру. Отже, давайте подивимося, що тут у нас з температурами. Ну, сімдесят чотири, сімдесят три. Ну, я гадаю, що все ж таки, якщо його трошки більш помучити, температура буде більшою, але в будь-якому разі цей ноутбук не страждає перегрівами дуже великими. Є люди, які навіть роблять андервольтінг, тобто ще покращують, зменшують його тепловиділення, і через це може працювати все це без будь-яких проблем. Модель непогана. Тож, підсумовуємо. У підсумку маємо Asus R O G Zephyrus G U п'ятсот два L W, непоганий ноутбук в чудовому стані, з чудовою матрицею двохсот сорока герцовою сто процентів ес ар джі бі, з батареєю всього лише з десяти відсотками зносу, з одним циклом зарядки, з потужною відеокартою ар ті екс двадцять сімдесят на двісті п'ятдесят шість біт шини та вісім гігабайт відеопам'яті, з повноцінним потужним процесором ай сім десять сімсот п'ятдесят, шістнадцятью гігабайтами оперативної пам'яті ді ді ар чотири в двохканальному режимі. Тобто, як на мене, це та машина, яка може впоратися взагалі з будь-яким завданням, але, мабуть, вона підійде більш тим геймерам, наприклад, хто полюбляє гратись в ігри, але, наприклад, йому потрібно цей ноутбук носити з собою, тому що все ж він невеликий, тонкий, скажімо, ну, більш-менш його зручніше з собою таскати, ніж, наприклад, якусь сімнадцятидюймову модель. При цьому він, як я сказав, має потужну відеокарту і процесор, і на такі, на такому екрані можна зручно гратись. Але і в будь-якому разі під всі інші задачі цей ноутбук точно чудово підійде, і ви отримаєте дуже велику швидкість і задоволення від роботи з такою машиною. Я дякую вам за перегляд. Це сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.